Преблагословенного, чудового і натхненного дня четверга. Так люблю цей водоспад, Кравіца, у Боснії і Герцеговині. Ніяк не можу ним натішитися. Треба молитися, аби в нас такий був десь у горах від Тиси. Сьогодні нас навчають діти. І перше, коли ми спускалися з хресної дороги, то дуже крутий приклад мені розказала Софія. З нами є тут така дівчинка прикольна. Вона каже, що в них у класі був такий хлопець, котрий задирався до всіх, не давав їм спокою. Такий був дуже, ну, піддівав всіх, вщипнути міг. І вони там просили учителя, якось не дуже їх, на них реагував учитель. До директорки написали колективну заяву, уявляєте, цілим класом діти. І також їх зігнорували. І потім вони вирішили зробити такий лайфхак. А саме, хтось із них у класі зорганізував їх у купу, і вони це назвали плем'я. Там щось умбу-тумбу назвали, <laughs> здається, плем'я умбу-тумбу. І чим цей Василь до них підходив, чим він на них нападав, на когось із них, одразу йшло захищати ціле плем'я, уявляєте? Геніальна думка. І що ви думаєте? Пройшло небагато часу, і плем'я виграло. На сьогодні, за декілька місяців, той Василь, який до всіх зачіпався, не давав всім жити, він заспокоївся, серйозно, став спокійним. Коротше, слухайте, така прикольна ідея з тим племенем. По суті, це те, що ми робимо в Україні зараз, правда? Ми робимо плем'я з цілої України, ми робимо плем'я із пів Європи і частини світу. <clears throat> Є у нас Василь неспокійний, котрий бігає, ну я перепрошую за ім'я Василь, но яке попалося, котрий не дає жити, і є плем'я. І це дуже класна ідея для того, аби не лишатися ніколи самому у якійсь проблемі. Є якась проблема, то варто її вирішувати, варто боротися. То варто є, слухайте, шукати однодумців, когось, може бути іншої віри, можуть мати інше хобі, інший світогляд, не біда. Робити плем'я, робити щось спільне для того, аби, Боже борони, лишатися самому, лишатися наодинці з проблемою. Шукати спільників, з ким побороти цю проблему. І ви побачите, коли цих спільників будете знаходити, це може бути якась, ну, спільнота для молитви, спільнота для читання Слова Божого, це може бути якась інша спільнота. То ви поборете. <clears throat> Ви поборете не одного Василя, ви поборете не одну проблему, поборете не одну перешкоду. Якщо Софійка змогла, то ми не зможемо. Якщо клас Софії зміг, то, то нам це не вдасться. Тому не, не опускаймо руки, коли бачимо проблеми, але шукаймо того, хто може увійти в наше плем'я, чи у чиє плем'я ми зможемо увійти, аби подолати цю перешкоду, проблему чи цього Василя. І це вдасться. Майтеся файно, мир вам!